У 2013 році ми провели 13 виставок у галереї "Мистецька збірка" на вулиці Терещенківська, 13.
З нагоди Нового року та Різдва ми підготували цю чарівну зимову виставку Winter Show. Я сподіваюся, що всім відвідувачам галереї ця виставка принесе як естетичне, так і духовне задоволення.
Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Тому всім нашим друзям, колегам і партнерам хочемо побажати, щоб 2014 рік виправдав всі ваші надії і прагнення.
Я, наприклад, в наступному році собі побажав купити Пікассо. Справжнього. Ну, як мінімум, Малевича.